Марі, ти впізнала нас? Знайомі мені ці іграшки. Я твоя найстарша і найвідданіша лялька.
Клара. А я твоя улюблена лялька, найдорожча, порцелянова і, звісно, найгарніша.
Ах, так, це ж моя Коломбіна, а з нею нерозлучний П'єро.
Так, він скрізь ходить за мною, і це мене вже просто дратує.
О, прекрасна Коломбіно, вас обожнюю сумлінно, вас обожнюю натхненно.
І набрид мені страшенно.
А ось іще один наш кавалер.
Я не просто кавалер, я кавалер орденів почесного лялькового легіону, почесного іграшкового легіону, почесного...
Наш полковник дійсно герой усіх баталій, які описані в книжках, що знаходяться у вашій домашній бібліотеці. Тож він так детально описав усі тактичні прийоми
і стратегічні дії.
Так. Тож в іграшковій країні вирішили, що він брав участь у всіх отих битвах.
Стривайте! Це що? Це мої іграшки?
Так, Алексе.
І полковник якась ліз з верхньої полиці бібліотеки, і мій солдат. Ви можете розмовляти?
Так, Алексе.
Рухатися?
Так, Алексе.
Самі?
Так, пан генерале.
Як ти сказав, пане генерале?
Так, пане генерале.
Так, пане генерале.
Не такі ви вже й погані, мої старі іграшки. Але коли ви побачите моїх нових солдат, полковнику, то одразу навчитеся командувати цілим військом.
Слухаюсь, пане генерале.
І виконувати мої генеральські вказівки.
Слухаюсь, пане генерале.
Слухаюсь, пане генерале.
А тебе, солдате, я призначу старшиною.
Слухаюсь, пане генерале.
Це не те, що твої ляльки, Марія.
Лялькове військо, збирайся! Мишаче збіговисько, начувайся!
Ого! Не такі ви вже й дурні ляльки бувають. Оце б мені таку ляльку-барабанщицю. Тоді мої нові солдати будуть краще крокувати до перемог.
Подивіться на цих вояків! Кумеднішого війська я ще в житті не бачила! Ой, не можу! Ой, зараз лусну від сміху!
Щоб ти дійсно луснула, стара потвора, бридка миша, огидна мишико! Мишача відьма!
О, це ви мені? Великий і непереможній мишильці? А ви чого регочете, не старі? Іграшкові шибеники, лялькові хулігани, я зараз вас!
Забирайтеся геть, королева бандитів і ненажер! Я не дозволю ображати своїх друзів!
Та твої друзі зараз накивають п'ятами, коли я просто зроблю ось так! Ну що, бравий Полковнику, до яких стратегічних дій ви збираєтесь вдатися?
А ми зараз вам це продемонструємо!
Лялькове військо, збирайся! Стара Мишильдо, начувайся!
Миші! У наступ! Загриземо цих іграшкових вояків!
Зламають, зіпсують! Я дорога лялька, порцелянова, я можу розбитися!
Незрівнянна Коломбіно, я захищу вас неодмінно!
Треба вдатися до тактики Трафальгарської битви! Відступаємо по лівому флангу і наступаємо по правому!
Дайте свою шаблю!
Та шабля і кілька солдатів не допоможуть. Нам може допомогти лише фея драже.
Але чарівні способи застосовувати не можна!
Але ми тільки попросимо в неї купу солодких цукерок! Якщо я можу допомогти, шановна фея, нам потрібно багато-багато драже. Це, будь ласка, тримайте.
Це цукерки! Це драже! Вони з горішком!
З горішком? Ану дай мені з горішком!
А мені все-таки одна цукерочка дісталася.
Ти ж ад'ютант командуючих мишей мого непереможного війська! Цукерочка дісталася!
Так, зрозумів ваша величність, але цукерочку віддайте.
Цукерочку віддайте! В солодкій країні твої цукерочки! До війська кроком руш! Ми в цій країні вже майже все згризли. Ваші ласуни і ласунки просто рюмсають зранку до ночі. Де наш великий король Марципан? Де принцеса? Не повернути вам трон, солоденькі мої, моя солодка країна. І весь казковий і святковий світ теж моїм буде. Загарбаємо все, все з'їмо і згриземо.
Це ми ще побачимо.
Ще подивимося, хто останній буде сміятися.
Я знову вражений, Марі. Крім того, що ти смілива дівчинка, ти дуже кмітлива і вмієш добре володіти собою.
Я абсолютно згодна з його високістю принцем Лускунчиком. Впевнена, що ви також злякалися цих жахливих мишей. Але так вчасно взяли себе в руки і проявили надзвичайну
Надзвичайну відвагу, надзвичайну хоробрість, надзвичайну практичність.
Я зовсім не це хотіла сказати. Втім, якби ви, шановні ляльки, проявили ті якості, про які ви щойно так пишно говорили, було б непогано. А то ой-ой-ой, нас зламають, ой-ой-ой, я можу розбитися.
Але ж я дійсно можу розбитися. Я не створена для того, щоб воювати. Я створена, аби мною милувалися і пишалися моєю красою і ексклюзивністю.
Вам вдалося вивчити таке складне і довге слово. А от іще одне, теж довге. Самозакоханість.
Ексклюзивна Коломбіно, я вас обожнюю невпинно. Я буду вас боготворити.
Та припиніть ви скиглити і нити. Вам, вельмишановна принцеса, теж не завадить вивчити те складне і довге слово, про яке я щойно говорила.
Він справжній лицар, а ви примхлива, пихата і нестерпна!
Припиніть цей брязкіт! Припиніть мені суперечити! Мене цікавить ваша думка, безглузді іграшки!
Чого це вони безглузді?
А чи не так ти їх сам називав зовсім недавно?
Але я змінив свою думку.
Ви, ваша високосте, зовсім не цінуєте того, що ці іграшки хочуть допомогти вашій ж солодкій країні позбавитися від нестерпних мишей.
Насправді, вони хочуть допомогти своєму принцу, а не мені. Але я цим, звичайно, скористаюся.
Вам має бути соромно, ваша високосте. Усі ці іграшки дійсно щиро хочуть допомогти вам і королю Марципану звільнити солодку країну від мишей. Тож ваша зневага...
Я прошу вибачення за принцесу Карамель, але вона ще зовсім юна і недосвідчена принцеса. Вона ще не розуміє, що
всі ми друзі і маємо допомагати один одному. Тільки так ми врятуємо чарівний світ від навали мишей.
Я це чудово розумію, але у мене...
Така вже натура. Певно, вона вдалася характером у мою двоюрідну тітку по материнській лінії. Хоча ні. Певно, що у мого кузена, пана Еклера, той так пишався своїм знатним походженням, що...
Ваша величносте, я перепрошую, але коли ми розіб'ємо мишаче військо, то із задоволенням послухаємо розповідь.
Про ваших же численних родичів. А зараз нам треба все-таки зібрати військо і вирушати до солодкої країни.
Впевнений, що вони саме там окопалися.
Полковнику, ви будете командувати.
Командувати!
О, ні, тільки не полковник. Поки він зорієнтується на місцевості, його затопчуть і миші, і іграшки. Він може командувати тільки з найвищої полиці бібліотеки. Там наразі хоча б безпечно.
Пропоную застосувати стратегію столітньої війни.
Чомусь я зовсім не здивована. Втім, шановний, ніхто не стане чекати 100 років, поки ви застосуєте свою тактику.
Стратегію!
Та хоч як це називається, але полковника не можна.
Вибачте, але може тоді пан полковник зможе на певний час позичити свою шаблю Лускунчику, адже у принца зовсім немає зброї.
Так, полковнику, віддайте краще принцеві свою шаблю. Ви все одно не вмієте нею користуватися.
Я дуже вибачаюся, пане полковнику, але як тільки ми розіб'ємо мишаче військо, то я одразу ж поверну вам вашу зброю.
Що ви, ваша високосте, беріть? А я поки що розроблю план нашого наступу.
Оце вірна думка. Ви поки розробляйте, тільки воювати не заважайте.
Але всі зброї його це передовим загоном іграшок.
Марі, тепер я можу повести своїх солдатів в атаку. Солдати, шикуйсь!